Цей військовий прислав мені сьогодні результати аналізів після 3 тижнів вживання ендотерапії заміна стероїдів. Там все стандартно, тестостерон піднявся на 300%, вільний тестостерон піднявся на 400%, і він дозамовив наступну, яку я йому і відправлю зараз. Але тема сьогоднішнього відео буде трішечки про інше. Дуже часто багато хто не знає, що таке ендотерапія, і кажуть, що я просто напхав туди стероїдів у таблетованій формі, саме тому такі результати по тестостерону. Саме тому я зараз публікую результати ФЛГ, там також були і ЛГ, які були б в нулях, якби там знаходився хоч 1 грам якогось анаболічного стероїду. Саме зростання ЛГ та ФСГ говорить про те, що це ваш власний тестостерон, і він виробляється вашим організмом, вашими тестикулами. Ендотерапія піднімає тестостерон в рази, ви розумієте? І це ваш власний тестостерон. Саме тому ендотерапія вас оздоровлює, а не гасить вашу дугу, гіпоталамус, гіпофіз, яєчки, що роблять стероїди. Замовляйте безкоштовні консультації в Інстаграм та Телеграм.